Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам дуже цікаву інформацію, яку я дізнався від підписника. Особливо мене зацікавило те, що можна отримати безкоштовно майже п'ять тисяч двісті п'ятдесят золота та двадцять чотири дні преміум аккаунта. Що для цього потрібно? Якщо ви грали або граєте, можливо, в Warships, і як ви знаєте, що у Warships і World of Tanks об'єднані дні преміум аккаунту та об'єднане золото. Там є прості задачі, які потрібно виконати на Warships, тобто в самольотиках, в літачках. Якщо ви в літачках виконуєте ці задачі, то ви зможете отримати коробки, їх називають ніби в них сундуки, якщо я не помиляюсь, чи якось так. І потім відкриваєте ці сундуки, коробки, Warplanes, тобто в літачках, і золото нараховується вам на ваш аккаунт, тобто у Warplanes, і одним тим же часом нараховується на World of Tanks. Якщо ви хочете отримати п'ять тисяч двісті п'ятдесят золота, доки йде ця акція, обов'язково залітайте на Warplanes та виконуйте задачі. Там десь потрібно вбити сто літачків, десь двісті літачків, там виконати якусь задачу, там захопити базу, я точно не пам'ятаю, але я чу-, читав, е, правила, то ніби там ввели захоплення бази і так далі. Якщо ви робите деякі задачі, ну як ви знаєте, що у нас зараз задачі є на World of Tanks, тобто ми там виконуємо, отримуємо там аптечки, досвід і так далі. Також ви зможете у Warplanes отримати багато резервів, резерви на досвід прокачування, вільного досвіду, та, звісно, уже досвід іде розпакований, тобто не то, що вам потрібно буде катати з резервами і фармити його, а йде розпакований там п'ять, десять, двадцять, тридцять тисяч і так далі. Які дійсно там суми, я не можу сказати, але більш за все, що а, можливо, ми залетимо на літачки та поганяємо літачки для того, щоб отримати це золото. п'ять тисяч двісті п'ятдесят золота — це не так-то і мало. І, звісно, двадцять чотири дні преміума також немало. Тому, якщо у вас літачки ще не перенесені на Європу, обов'язково швиденько їх з РУ регіону переносьте на євро, заходьте, літайте, виконуйте задачі, і ви будете в шоколаді. І будете отримувати, звісно, багато нагород, які ви не зможете, навіть якщо по фін-, фінансово порахувати, то двадцять чотири дня преміум аккаунта умножаємо двадцять три на двадцять чотири дня, і ви самі розумієте, яка це сума виходить. Плюс золото. п'ять тисяч золота буде коштувати в середньому десь п'ятсот гривень. п'ятсот гривень, я думаю, не кожен захоче викинути, а, в гру для того, щоб отримати п'ять тисяч золота. Але можна безкоштовно отримати і поганяти просто в літаки. Е, чому така акція? Ця акція відбувається через те, що день народження у літачках. Також хочу нагадати те, що зараз проходить акція в бій, і на прокачки у нас є ес те ер ве сто три та Patton ем сорок вісім а п'ять.
Якщо ви ще не прокачали та не купили їх, обов'язково качайте, тому що ці танки мають велику знижку, чотири мільйона двісті сімдесят вони коштують при покупці десятого рівня. І думаю, ця акція буде вам доволі непогана. Також тестується нове обладнання World of Tanks на серверних тестерах, тестерах, на серверних тестах. Хто хоче подивитися, що ж це за обладнання, обов'язково скачуйте тест і катайте на тесті та проходьте різні задачі і отримуйте нагороди за те, що ви проходите задачки, і також тестуйте обладнання. Також хочу нагадати вам те, що насправді зараз є ще одна цікава новина. Як я вже й говорив, це було чотири дні тому, що на захиснику та на гвардійці, ес те ге «Гвардієць» можна змінити радянський стиль. Що для цього потрібно зробити? Ну, це якщо ви бажаєте змінити. Для цього потрібно зробити дві прості речі. Перше, написати в центр підтримки гравців та очікувати, що ж і коли вам знімуть цей стиль та нарахують інший танк. Зам... Замість захисника вам дадуть об'єкта двісті п'ятдесят два У, а замість гвардійця вам дадуть ес те ге. Просто ес те ге без стилю, без нічого. Тому якщо ви хочете скористатись такою е, чудовою нагодою, пишете в центр підтримки і вам там дають швидку відповідь і вам знімають ці стилі. Якщо ж у вас є ця техніка, тобто є ес те ге і є ес те ге гвардієць або є захисник і об'єкт двісті п'ятдесят два У, більш за все, що буде конвертація в золоті. Скільки буде золота за ес те десь приблизно від семи до дев'яти тисяч і за захисника від десяти до одинадцяти з половиною тисяч золота. Тобто, якщо вам дійсно це потрібно, обов'язково можете заходити в центр підтримки, писати, що у вас є така-то, така-то техніка, і ви хочете зняти цей стиль або змінити його на інший. І вони вам будуть міняти, і у вас техніка просто зарахується інша на аккаунт. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Так, інформації сьогодні небагато, але постарався розповісти вам, де можна взяти золото. І, до речі, якщо ти хочеш український модпак, який розроблюється, більш за все, що він може вийти в кінці листопада, на початку грудня, обов'язково підпишись, вподобаючку догори і дзвіночок на всі сповіщення, щоб не пропустити відеоролик та вихід українського модпаку від HABWOT News. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.